Відкриваю я щойно свіжий випуск журналу Forbes, він називається «Нова хвиля». І там показано усіх успішних бізнесменів, які зробили свої статки під час війни. Власне, там у розділі «Поліграфія» є такий собі Ромус Поліграф Ігор Холод. Цей Ігор Холод збагатився на 800 мільйонів гривень, майже на мільярд гривень за час війни. І поставляє всюди, усій Львівській області, по всій Україні. Має велике-велике поліграфічне видавництво «Ромус Поліграф». Все добре, але він сидить на державних тендерах. А ще цікавіше, його син є виконуючим обов'язки голови Львівської обласної ради, такий собі Юрко Холод. Так от, як ви думаєте, чи допомагає син батькові збагачуватися на тендерах? І чому Форбс на одних закриває очі, а на інших відкриває? Такі собі подвійні стандарти. Ну і саме цікаве, це те, що НАБУ колись цікавилося тим, як по завищеній ціні Ігор Холод поставляв, власне, папір прокуратурі. Дивіться в корінь. Немає ніяких успішних бізнесменів. Є розпилювання державного бюджету.